Чесно кажучи, про такий заробіток раніше тільки міг мріяти. Вчора я заробив загалом 3720 доларів. Саме ті кошти, які я зафіксував у цьому ролику, я покажу, як я ці кошти заробив. Ви так само можете ці кошти заробити. Ніяких курсів, ніяких платних підписок чи щось тут не буде. Я буду показувати, як заробляю я. Обов'язково перед переглядом відео поставте лайк, підпишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Якщо є питання, пишіть коментарі, на всі коментарі я відповідаю, сильно затягувати ролик не буду. Полетіли.
Я перейшов на запис екрану. Так, друзі, я займаюся трейдингом і в цьому ролику вам покажу свій теханаліз, як торгую я, без всяких індикаторів, без всяких сигнальних сайтів, додатків, які видають сигнали і так далі, ботів і так далі. Тобто сьогодні я буду торгувати самостійно і покажу вам самостійну торгівлю, як торгую я. Також можу вам показати історію угод за вчора. Ось така в мене історія, гарна плюсова історія. Дивіться, прям для новачків, які от тільки перейшли, не розуміють, на чому ми тут заробляємо. Дивіться, перше, що тут потрібно зробити, це зробити аналіз, куди піде ціна. Якщо аналіз буде вірний, на цьому ми заробимо свої кошти. Наприклад, я вже бачу непогану ситуацію, давайте намалюємо. Подивимося, що у нас тут цікаво. У нас тут є висхідний тренд. Ось можна взяти від підтримки на підвищення, наприклад, угоду до 36 хвилини на 100 доларів. Бачите, я відкрив угоду до 19:36 на підвищення. Що це значить? Зараз у мене 19:33 по факту. Рівно, якщо через 3 хвилини ціна буде вище цієї точки, де я відкрив угоду, я думаю, точку вам видно, ось таким зеленим, це моя точка відкриття моєї угоди. Якщо в 19:36, рівно через 3 хвилини ціна буде вище цієї точки закриється, що важливо, а я зароблю 92% до своєї угоди. Тобто я відкрив на 100 доларів угоду, зароблю 192 долари, з яких 92 долари буде мій чистий дохід. Ось так це працює. Наприклад, якщо угода закривається в мінус, я просто наступну угоду відкриваю на 200 доларів. Що мені це дає? Дивіться, якщо я відкрию угоду на 200 доларів, дивіться, відкриваю на 200 доларів, я зароблю 184, з яких перекрию повністю мінус 100 доларів і зароблю свою комісію 84 долари. Ось так працює система догонів. Догон – це угода після мінусу, яку ми відкриваємо на суму х2. Якщо першу відкривали на 100 доларів, вона мінусова, другу відкриваємо на 200. Постарався максимально подробно, щоб прям всі новачки зрозуміли. Також хочу зробити невеличкий огляд платформи. Торгую на платформі Бінаріум. Дана платформа на ринку більше 12 років, це 13 рік вроді як пішов. Ось ніяких проблем з виведенням, з поповненням коштів немає, якщо вам є 18 років. Якщо вам 18 років немає, не рекомендую торгувати. Перше, це ризики, тому що це трейдинг, можна заробити, можна втратити кошти. А друге, вам просто не виведуть кошти без верифікації. І потім в коментарях ви будете писати, що це скам, кошти не виводять, як роблять якраз таки Скажімо так, люди, які не пройшли верифікацію, яким немає 18 років. Тут також є дуже важлива вкладка, називається «Навчання». Тут є питання і відповіді на різні важливі питання, скажімо так. Є стратегії базові, які я рекомендую подивитись, а також стратегії для TradingView також вам рекомендую подивитись. І обов'язково після реєстрації нажимаємо тут на галочку, переключаємось на TradingView. Хто не знає, у Binarium з TradingView є інтеграція. Ось тут є більше індикаторів, більше різних інструментів для аналізу. Давайте повернемось до нашої угоди. Як ви бачите на своєму екрані, дана угода досить гарно відпрацьовує. Тобто у нас є тренд, я від підтримки відкрив на підвищення і ціна працює. Це називається технічний аналіз. Угода плюсова, 92% ми заробили, тобто 92 долари. Ось. Також дуже важливо календар подій. Це прям реально дуже важливо. Якщо ви торгуєте з понеділка по п'ятницю, завжди дивимось на новини. За 30 хвилин до новини і 30 хвилин після новини ми не торгуємо. Якщо новина має три ось такі трикутнички, тоді 30 хвилин до, 30 хвилин після ми не торгуємо. Якщо два трикутники, там уже дивимося. Якщо дуже багато новин і два трикутники, також 30 хвилин до, 30 хвилин після ми не торгуємо. Якщо один трикутник, воно фактично ніяк на ринок не впливає, можна собі сміло торгувати. Також тут є кнопка акції. Так, друзі, на жаль, акція торговий круїз вже закінчилась. Тут була акція на 150 тисяч доларів. Там можна було проходити різні завдання і за це отримувати бонуси. Там можна було виграти iPhone, MacBook, машину, там багато коштів і так далі. До речі, тут акції такі часто бувають. Каса — це поповнення, можна поповнювати картою, Монобанк, Приватбанк, також виводити, поповнювати криптою, виводити на крипту, ну тобто ніяких проблем з цим немає. Тобто спокійно собі можете виводити, поповнювати, якщо вам є 18 років. Ось. Давайте знайдемо ще якусь класну угоду. Наприклад, відкриємо євро-долар. Сьогодні у нас OTC, сьогодні субота. До речі, я вчора робив вивід на 2000 доларів. Це я вам показав на початку відео. Напевно, зроблю ще один вивід, більш детальніший. Прям відеоролик зніму на YouTube, як виводити кошти, як це все працює. В понеділок, напевно, я зроблю такий ролик. А можливо, навіть завтра подивимось. Так, євро-долар. Хвилинний таймфрейм, відкрито, що в нас тут. Ну, тут важко зробити аналіз, бачите, тут у нас багато інформації немає, на жаль. Тут аналіз особо не зробиш. Є якась підтримка, чесно кажучи, але мені таке не подобається. Швидше за все, я дану угоду пропущу або просто відкрию на дуже маленьку суму. Ну, блін, тут є один плюс в тому, що ціна зараз накопичується, ми фактично на дні і може бути досить гарний імпульс. Тому давайте попробуємо ще на 100 доларів відкрити угоду. У нас тут гарна проторговочка. До речі, ось така проторговочка, як тут, бачите, накопичення, коли ціна стоїть на місці, а вона пізніше досить гарно виступає як рівень підтримки. Тобто, дивіться, якщо ціна зараз сильно полетить, А це швидше за все буде. Ось сюди можемо спокійно полетіти. Це прям реально. Це прям реально, реально, скажімо так. Ми можемо полетіти, ось, і коли ми будемо йти на пониження, ось, це накопичення вже буде виступати як рівень підтримки. Ось так працюють накопичення. Ось, вони досить гарно відпрацьовують як підтримка, як супротив. Прям краще вони відпрацьовують, чим звичайний рівень. І вони навіть краще відпрацьовують, чим зеркальний рівень. Прям набагато краще. Що таке зеркальний рівень? Давайте я вам покажу. Зеркальний рівень — це колись була підтримка, яка стала супротивом в моєму випадку. Ось тут ми бачимо зеркальний рівень. Від цього рівня може бути реакція зараз, коли ціна підійде до цього рівня, може бути невеличка реакція на пониження, після чого ми можемо піти ось до цього рівня. Ну, подивимося, як вже буде. Це вже, в принципі, особого значення немає, тому що ми відкривали угоду прямо внизу в гарній точці. Ми відкривали після накопичення дану угоду і бачимо прям реально сильний імпульс. Ось. І фактично завжди це десь 85-80% після ось такого накопичення. Бувають накопичення різні. Буває, що довше ціна може стояти на місці, буває, що швидше. Тут головне, коли ми відкриваємо угоду від накопичення, коли ціна стоїть на місці, взяти як найкращу точку. Бачите, у моєму випадку можна було взяти ще кращу точку, але в принципі я взяв трішки вище, тому що мені баланс дозволяє в будь-якому випадку фактично будь-який мінус перекрити. Ось тому я взяв, в принципі, такі точки. Але в принципі все рівно точка у мене досить непогана, але можна було краще. Тобто, коли б ціна торкнулася ось прям з самого низу підтримки, скажімо так, або дуже близько була би до підтримки, можна було на червоній свічці відкрити угоду. Це прям важливо. А невеличкий лайфхак, прям класний лайфхак, який допоможе вам завжди отримувати кращу точку, чим інші трейдери, які не користуються цим лайфхаком. Більшість не користується цим лайфхаком. Цим лайфхаком може користуються 5-10% трейдерів. Дивіться, завжди стараємось заходити на підвищення на червоні свічки. Дивіться, угода плюсова, прям ось таке відпрацювання класне, прям відпрацювало по теханалізу дуже класно. 88 доларів заробили і на першій угоді заробили 92, ну по факту 180 доларів ми сьогодні заробили. Отак, друзі, на рівному місці. Дивіться, який лайфхак. Коли ми відкриваємо угоду на підвищення, завжди відкриваємо на червоні свічки. Це дасть нам набагато кращу точку входу. Коли ми відкриваємо угоду на пониження, завжди на пониження відкриваємо на зелені свічки. Не відкриваємо на пониження на червоні, а відкриваємо на пониження на зелені свічки, щоб взяти максимально круту точку. Це реально класний лайфхак, який багато коштів вам зекономить. Прям бувають такі угоди, які закриваються, скажімо так, на соплях, прям на декілька пунктів вас і мене закриває мінус. Ось. А такий лайфхак вам допоможе збільшити прохідність ваших угод. Ось такий, друзі, вийшов відеоролик. Надіюсь, вам відеоролик сподобався. Обов'язково, друзі, підпишіться на канал. Також в мене є мій телеграм-канал. Також рекомендую підписатись, тут багато Корисної інформації. Також є додаток, який дає сигнали, є торговий бот, який видає безкоштовні сигнали. Дивіться, 79% прохідності за тиждень. Також є канал, де я даю сигнали, і ще є бот, який видає сигнали на акції. Якщо вам це все цікаво, це все безкоштовно. Можете приєднатись, посилання є в закріпленому коментарі. Всім до зустрічі в нових відео. Всім пока.